Всім привіт! Ви на каналі Tech Union, і сьогодні ми з вами подивимось на ось такі мікрофони для мобільного пристрою під назвою Boya mini. Підходить для Lightning та Type C, тому давайте відкривати коробку і тестувати. В комплекті ми зможемо знайти ось такий мішечок, в якому ви знайдете сам кейс з мікрофонами. В моєму випадку це версія з Lightning іде у кейсі, та також ми зможемо знайти тут два мікрофони, а також у комплекті ще йде Type C конектор для іншого типу смартфонів. Ну і одразу пропоную перейти до тестів. В моєму випадку нам один мікрофон не знадобиться, тому ми його ховаємо і беремо ось цей Lightning та підключаємо до мого телефону. Перший тест у нас буде у студії, тобто ми запишемо відео в самій студії, а потім вийдемо на вулицю, де якраз вітер, сніг і все ось це, і протестуємо режим шумогасіння, який також тут є вбудований. Якщо в нас світиться синій індикатор, то це звичайний режим, тобто в нас не відбувається шумогасіння. Тому давайте протестуємо саме звук з цим режимом. Вмикаємо фронтальну камеру, і тепер я можу вже говорити в цей мікрофон, тобто зараз у нас звук записується на мікрофон від компанії Boya, і звук ми пишемо на мій смартфон. Також просто заради цікавості вмикаємо режим шумогасіння у приміщенні. До речі, що на приймачі, що на передавачі в нас світиться зелений індикатор, що говорить нам про те, що даний режим увімкнено. Тепер тестуємо, як буде працювати даний мікрофон без режиму шумогасіння на вулиці. Тут в нас іде дощ, ну і також є невеличкий вітер і ще і ехо. Тому зараз без цього режиму. Тепер я увімкнув цей режим, та ж сама локація, ті ж самі налаштування, але тепер протестуємо, як це все буде працювати вже з режимом шумогасіння. Звісно, різницю можна почути, коли вмикається режим шумогасіння, звук стає трошки такий роботизований, але в принципі свою функцію він виконує. Що стосується характеристик, скажу два важливих моменти. У відкритому просторі пропрацює він на відстань до 100 метрів, ну а час роботи до 6 годин. Тобто навіть коли ви будете переміщатися між локаціями, ви просто зможете поставити на зарядку кейс ці мікрофони, вони знову зарядяться і зможуть пропрацювати ще довше. Ну а оскільки в моєму комплекті два мікрофони, то ви зможете записувати як скетчі, так і інтерв'ю, і все це на мобільний пристрій із якісним звуком, навіть коли у вас у кадрі дві людини. Більше детальної інформації про цей мікрофон зможете знайти за посиланням в описі під цим відео, ну і там трошки ще почитати про технічні характеристики. Ну а цей мікрофон підійде для тих людей, хто знімає якісь тіктоки, скетчі і все інше на свій телефон, тому що за допомогою даного мікрофону ви значно зможете покращити свій звук, якщо пишете його на вбудований мікрофон вашого телефону. Ну а з вами був Даня, канал Tech Union. Підписуйтесь та до нових зустрічей. Ну якщо ви додивилися до цього місця, то у вас є унікальна можливість виграти цей мікрофон. Все, що потрібно зробити, це бути підписаним на канал, а також залишити коментар під цим відео.
Підсумки підведемо через тиждень, а про результати я розповім у телеграм-каналі, посилання на який також залишив в описі під цим відео. Поділіться цим відео зі своїми друзями, які починають знімати на телефон і хочуть мати якісний звук. Я думаю, це відео їм буде корисним. Ну а з вами був Даня, канал Tech Union. Підписуйтесь, бо далі багато цікавого, зокрема про ось цю хлопушечку від Tentacle також розповімо.